В чому унікальність цього пряника? Окрім яблучного повидла і того, що він друкований. Ну, звичайно, мікрофон. Ні, ніхто не позориться.
Ну, по-перше, він унікальний тим, що ми працюємо за старими рецептами, які ще йшли від наших дідусів, прадідусів. Ми вкладаємо туди душу, у нас якісна сировина, у нас є постачальники, які нам привозять, вони перевірені. І ми це...
От дивіться, от я візьму ваші слова, да? Що таке бренд, наприклад? Що таке бренд? Є у когось версія, що таке бренд? Це перевиконана обіцянка. Ви, наприклад, мені говорите, ми беремо рецептів у наших дідусів. Да? Добре, якщо я слідчий, споживач – це слідчий. Що він вас питає? Як дідуся звали? Як звали дідуся? Ім'я, прізвище, де живе, фотографія. Який рецепт передав? Є пруф цього рецепту? Це зошит дідуся, чи він імейл вам написав? Чи він відео це? Він живий чи не живий? Є відео з дідусем? Де фото дідуся? Я не жартую. Є купа успішних проєктів, які приблизно так і називаються. Там, не знаю, шкарпетки бабусі. Але тоді у вас має бути тут не колоски, а фотографія вашого дідуся. Бо зазвичай вам кажуть, старовинні рецепти, новітні технології, дбайливі долоньки, натуральна сировина. Коли людина це почула 20 тисяч разів, як вас звати? Віктор. От Віктор це вже чув. Це ж було вже. Це було вже. І він скаже, так, знаю я. Говорите ви, у мене теж там. Тому вам треба ламати ці бар'єри, даючи класні уліки. Як звали вашого дідуся?
Його ще, слава Богу, звати Андрій.
Прекрасне ім'я. І ви говорите не просто там паляниця, да? А рецепт дідуся Андрія. Чому дідуся, чому це саме, да? І показуєте людину. І дивіться, в рекламі щось має бути не так. У нього є борода? Треба, щоб була. Наприклад. І ви говорите, дідуся Андрія борода була, не знаю, 6 метрів. І приходить людина і справді 6 метрів і так далі. Йому було важко. Тому він робив особливий пряник. Особливий, так? Да. І ось таке все. Звучить дико. Трішки дивно, правда? А тому що якщо ви робите базові речі, ви нікому не цікаві.